Всім вітання! Завітали ми на об'єкт, там є на нашому каналі компактна котельня. Вже скоро буде 2 роки котел Борца працює. Ну, якраз такому ми приїхали в період, коли вже, в принципі, він вже вигоріло в ньому. Вже в ньому вигоріло, вже там горіння немає, але ще все гаряченьке. Бачимо, стояло тут посудина, капала американочка. Американочки треба, проходить трошки часу, їх треба підтягнути. Ми затягуємо їх, то добряче затягуємо, але від теплового розширення потім просідає. Вже, ну, вже ми затягнули, вже все, тут вже нічого. Взяли ключі. Ну, ми заїхали не за тим, заїхали за тим. Знімати господар, напевно, не схоче інтерв'ю давати. Каже мені, що він задоволений, йому начебто подобається. Хтось там не вірив, що паперова етикеточка тут буде, казав, горіти, мене тролили дехто. Був період, коли не було світла в минулому році, відключалося. Вони трошки його давили, давили, і він закоксувався, і це коліно закоксувалося. Бачу, сверлили цю дирочку. Потім об'яснив людям, що треба цепочку підтягнути, вона з часом пройшло, щоб він добре горів. Дали йому добре горіти. Проблеми всі в минулому. Жалоб, каже, немає. Ну, можливо, якісь є, але мені не признаються, може і так бути. Що тут по цій котельні? По цій котельні ми колись там показували для забору гарячої води від змійовичка, тут міні-змійовичок, теплоакумулятор 800 літрів. Стоїть краник Джакоміні, їм користуються кожен день, і він навіть ще не пройшло 2 роки, вже він бачить, його треба десь ловити положення. Каже, вловимо положення, може не текти. Тобто вже зносився він, свій ресурс. Свій ресурс вже він відпрацював. І мера служить, якби проблем немає. Не знаю, де тут манометр. Манометр бачимо на гарячу трошки більше за одиницю. Ну, півтора навіть немає, прекрасно. По імері прекрасно. Ну, фільтрів, напевно, там ніхто не чистив, не завадло перевірити. Насоси брали БУ оригінальні. Питань немає. Є одна проблемка. Проблемка така, що немає кімнатного програматора і людям жарко. Ставлять, бачимо, тут менш за 40, от 35. І люди не розуміють, для чого програматор, хто не знає, що таке. І тримається 35, і жарко, будинок утеплений, морозів немає. І включати-виключати в ручному режимі, тут є якби вимикач, не хочеться постійно бігати в котельню. То будемо додавати сюди кімнатний програматор. Все ми зараз знімемо. Про цю котельнику вже розказую. Тут так вона, ну, нас трошки вона помучила. Бачимо, йде основна труба 1,5 дюймова йде отаким напрямком. Ну, все класично. Клапан проти стрілки ми ставили. Все прекрасно працює, ідеальненько, як то кажуть, питань немає.
Але в обхід цього всього ми варювали, бачимо, скільки тут було роботи, все це металом. І там ще бачимо, одна віточка йде. Віточка йде металом з іншої. І зроблено обхід того тут дюйм з четвертю. Так само Джакомінік. Вторік воно виручало, коли не було світла. Самотьок іде напряму від котла. В обхід оцих всіх трьохходових, там клапанів напряму. Це звороточка системи зроблена сталлю, металом. І так само на подачі бачимо, тут є напряму від котла і зразу в систему кран дюйм з четвертю самотьок. Там був вихід на розширювальний бак, систему зробили вже закриту. Розширювальний бак вже у нас тут стоїть, вже ми бачили. І тут міні-башня, все тут. Будемо ми сюди доробляти кімнатного програматора. Так, Влад там щось робить. Все під напругою, на його всі сварять. Побачимо. Він такий, що хлопець поки не дасть йому током, то він нічого нас не почує. Ну, проволока, проводка, точніше, така грубенька, жорстка. Влад під'єднав. Під'єднав. Бачимо, тут два цих входить це живлення 220 вольт. Фаза 0 по інструкції. Так бачимо, щоб не казали, що Влад нам неправильно робить. Коричневий сюди йде, я не знаю, там як електрик зробив, а на 0 йде синій там чи голубий. Ну і два цих йде, що комутується. Но і ком. Що комутується, будемо доставляти кімнатний програматор, щоб можна було трошки якось відрегулювати температуру. Бачимо, утеплювача трошки замало дали. Отаке. Так, вимкнули. Світи, світи, хай буде. Вимкнули десь там один тільки автомат на весь будинок. Мусили вимикати світло по всьому будинкові. Одночасно знімаємо відео, а що там нічого не видно за їм. Ну, в будь-якому випадку там розпаєчна коробка. Щось Влад розбереться. Або щось напутає з двох одне. Побачимо. Я думаю, що розбереться. А може напутає, я не впевнений. Ну, вже дочекаємося до кінця відео, вже не мотаємо, бо ж знати, зараз дамо напругу. Раптом щось тут десь коротне, а ви промотали. Не можна таке промотувати, треба ще додивитися, чим воно закінчилося. Знаєте що, вмикнули світло, нічого ніде не задиміло, нічого ніде не скрунуло. Влад закрив скоріше, щоб ми не побачили, як він там зробив. Дивимося, включаємо опалення тут. Засвітилася червона лампочка. Включаємо ручний режим, мануал. Засвітилася зелена лампочка. Цікаво.
І насос включається, виключається. Так, ще нам залишилося тут налаштувати. Тут налаштувати. Будемо налаштовувати, як завжди. Так, зараз бачимо, тільки заложили батареючки. Сьогодні вівторок. На клавіша D. Натискаємо. Стало двієчка, значить, буде вівторок, години. Скільки там годин?
20:19.
20:19. Ми сьогодні запускали один об'єкт. Зараз заїхав по дорозі на другий. 20. Так, 19. Температура, бачимо, зайшло сонечко, бо чого сонечко, бо день і години бачимо до 11 години. Зараз ще немає 11 години. Двічі натискаємо на клавішу темп. Пульсують наші покази. Трошки незручно однією рукою. Ставимо тут 23 градуси. Кажуть люди, нам комфортна температура 23. Нам то що, люди хочуть 23, хай буде 23. Хто хоче більше, хто хоче менше. Окей. Натиснули нічну температуру. Став місяць. Двічі на темп натискаємо. Стало пульсувати. Робимо нічну температуру теж 23. Так людям хочеться, а ми не проти. Їхня котельня, їхні дрова. Окей. Ну і ще зменшимо ми тут трошки гістерезис. Зараз ми зайдемо це меню, натискаємо на клавішу ОК. Ми трошки затиснули, потримали. Ага, ми не вийшли з ручного режиму. О, не спрацювало вже. Так, виходимо з ручного режиму. Я хочу фокусуватися. Все, сонечко. Натискаємо ОК, потримали. Тримаємо. Так, зайшло меню. Зараз йде на нагрів, його можна на охолодження. Далі знов клавішою ОК гонимо далі по. Так, налаштування це нам не треба. Гістерезис. Бачимо 1 градус. Зменшимо на 0,5 градуса. І клавішою ОК виходимо із цього меню. Все. Ми задали 23, тут знаходиться в котельні, бачимо 28 градусів. Значить, він гріти зараз не буде. Ось така у нас сьогодні історія вийшла. Зараз ще треба щось десь має, напевно, закріпити, я думаю. І можна буде їхати нам далі. Все, ми їдемо в дорогу. Значить, я казав, що Влад прикріпить оце. Влад каже, що він домовився з господарем, що господар прикріпить сам. Ну, не знаю, хай розбирається між собою, я не буду вмішуватися. Знаєте, коли третій вмішується в чужі діла, не зовсім добре.
Не знаю, що вам ще показати, в принципі, все це зняте є. Ще раз дивимося на колір труби вихлопної, дивимося на паперову етикетку. Так, вона поміняла колір, але можна догадатися, що тут не було 300 градусів чи 400 в будь-якому випадку. Не знаю, щоб ми не заглядали, що там з теплообмінничком, як вони його. А, двері приліплені на фарбі. Ну, теплообмінничок такий колір. Певно, вони почистили десь. Топлять сосною. Сосна трошки дає більше відкладень. О, але бачимо, що старалися, чистили. Їх там трошки проблеми є із димоходом, хочу ще додати, інколи псує цю всю ситуацію, а так якби задоволені. Коли котел догорів, цю цепочку так раз знімаємо, там дверцята закриваються, щоб воно зайве не протягувало. Цей насос зупинився. Цей зараз не працює, бо бачимо, програматор не дає команди, бо в будинку і так тепло. На термоголовці можна додати градуси, бо вже у нас є програматор. Ага, тут бачимо слабо гайка, ще треба гаєчку підтягнути завтра. Раз ми пробували, не знаю, хто такий так затягував. Зараз ми підтягнемо. Нових відео. Ну і зараз саме цікаве. Дивіться, відео вже було знято, відео вже було змонтовано. Антон мені змонтував вже на флешці, вже я хотів його виставляти, як то кажуть, по цій котельні. Але ж в чому вся суть? Вся суть в тому, ми то програматора, ну, кімнатного цього термостата то поставити поставили, але як люди їм користуються, розумієте? Зразу скажу, як було. Ми поїхали додому, вранці зразу дзвінок від цього клієнта, що ми ставили йому цього кімнатного термостата. Десь у нас є відео по цьому термостатові на нашому каналі. Хто, можливо, не бачив, як його налаштовувати, як підключати, бачимо, це термостат, є таке відео. Ну, там просте, я не розказую, як програмувати, бо я сам не вникав, там треба з тим розбиратися по-простому, як налаштувати там денну температуру, нічну температуру. Ми йому розказали, там ручний режим, як перейти. Ми налаштували йому 23 градуси і гістерезіс 0,5 градуса. Тобто, коли падає 22,5 стає, воно буде включатися і наганяти температуру опалення до 23. Буде такий проміжок від 23, від 22,5 до 23. Але вони звикли, що їх раніше не було програматора, і воно гонило, гонило, і завжди було в хаті 24, 25, було зажарко, зажарко. Тут вони просинаються вночі 22,8 на програматорі. А батареї вже захолонули. 22,8 їм стало страшно, що воно щось не включиться, вже менше як 23. І пішли вранці, знаєте, скільки там годин включили вручну опалення. І дзвонять до мене, розказують, така ситуація. Кажу, правильно, кажу, воно так і має бути. Якщо вам, кажу, 22,8 замало, то поставте там 23,2, 23,4, 23,6, 24 поставте. Але воно все одно буде саме регулювати. О, я їм так розповів, каже, це зрозумів, і більше після того ми не спілкувалися.
І я більше не запитував, і мені цікаво, розумієте, дивіться, наш канал, ми як є, так розповідаємо. Нема у нас ніякої постановки, нема у нас якогось там щось награного. Бачимо зараз оцей клієнт, і ми зробимо контрольний дзвінок, і разом ми будемо бачити, і ви будете бачити, точніше чути. <laughs> Ну і бачити, як ми дзвонимо. Позвонимо, і людина не знає, що ми будемо дзвонити. Це пройшло, не знаю, тижнів зо два пройшло від того часу. Тобто йому було достатньо часу попробувати. Можливо, він жаліє, можливо, він думає, що це, ну, недобре, можливо, він задоволений. Ну, я особисто не знаю. Я захотів подзвонити і думаю, а що, ну, я подзвоню, запитаю, а думаю, всім буде цікаво. Тобто людина жила без кімнатного програматора 2 роки, ну, майже 2 роки. Так, зараз ми телефонуємо і слухаємо, що він скаже. Вмикаємо тут ми на гучномовець.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. А ми, користуючись нагодою, дякуємо кожному за довіру та підтримку.
Розмовляє. Почекаємо трошки, щоб все у нас було. Ну.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що там, живі, здорові?
А, конечно.
Розкажи ну про того термостата, що він робить, не робить.
А, я тобі хотів дзвонити. Я вже жалію, що я раніше не купив його.
А, вже навчився користуватися?
Ну, Наташа все, я там до його, вона сама геть все вивчила вже. Вона вже наставила на ніч, щоб було менше, я на день більш, типу там якось, все вона сама понаставляла.
І що, вже не жарко? Вже їх...
Ні, красота, та ти що, тобі нормально, не жарко, не паришся.
А А бочки надовше стало хватати чи ні?
Ми раділи, я тобі скажу. Надовше стало. Зараз палю тільки раз в день.
О, а так мусив два платити, да?
Да, так топив рано, трохи і вечір такого. А зараз, ну, зараз нема морозу, звісно, так.
Ні, ну ясне діло, але все одно економніше. От якраз коли нема.
Економніше, набагато економніше стало.
Коротше,
І нема жари по хаті, тобі нормально, це, і однакова температура кругом.
Бач, Він сам включить, коли впаде, тобі він сам включить.
Красота. Ну, я ж тоді ж не знав, бач. Ми одразу поставили на 24, що це на 23, жарко, не можна, це за комедія. Та стало на 22, саме раз нормальна температура.
Ну, треба просто звикнути до його трошки, понімаєш?
Ну, да, да, не привикши, бо ж знав, що тут буде так.
Якщо будуть морози, дивися, то на термоголовці трошки добавиш температуру води, а як потепліє,
А, більш добавити, да?
Ну, коли морози будуть, а зараз тобі.
Ну, я понял, понял, щоб він так часто не включався, так виходить.
Ну, отаке.
Ні, так нормально, хорошо. Працює, як має бути.
Ясненько. Він тобі.
Я кажу, що?
Він буде працювати, то ж то не то, що тобі на рік чи на два. Він же ж тобі буде.
Ну, то ж так. Я кажу Наташу вчора, кажу, не заглядаємо, не крутимо тут термоголовку, чи більш дати, чи менш, бо жарко, чи холодно. Та й геть так то без поняття не маєш туди лізти вже нічого.
Бачиш.
Хорошо так.
Була неповноцінна система тебе, вже доробили вже так, як треба.
Що ти кажеш?
Кажу, була неповноцінна система, недороблена.
Ну да. Ні, зараз хорошо. Проблем немає ніяких.
Ясно. Ясненько, добре, радий був почути. Спасибо за інформацію.
Ага, ну, добре, Боре.
Все, все, щасливо, пока.
Давай. Угу.
Дивіться, я нічого з ним не домовлявся, і я думаю, зараз щось скаже, <laughs> що щось не те. Ну, думаю, як же що скаже, будемо викладати все на YouTube. Викладати все на YouTube. Тобто раніше була яка проблема? Він каже, я вночі вставав то за жарко, то за холодно, то ввечері біжиш, додаєш, то збавляєш постійно, і стало економніше. Ну, економніше зараз погода, зрозуміло, що не така. А нам в таку погоду, ну, тим більше. Каже, було жарко, він якби були перетопи в хаті і були проблеми. Тобто річ, хто не, ну, відмовився, правильно, треба навчитися налаштовувати. Вони кажуть, ми трошки ну, так як я так і зразу спочатку так зрозумів, що вони зразу якби не могли їм трошки навчитися. Пристрілялися, денну температуру, нічну температуру налаштували, все працює. Отаке підсумок. Ну, приємно, що кошти були потрачені не даремно. Чому зразу не поставили? Ну, це було з питання міркування коштів. Бо була і так котельня дороговата. Хотіли трошки зекономити, все одно з часом, ну, воно як з часом. <laughs> Тоді була ціна, скажімо, не така, там десь на 1000 гривень, напевно, подорожчало від того часу, бо тоді був не такий курс долара, це було ще до війни, все було не таке. Але все одно до того прийшли. Так що дякую всім за перегляд. Ви собі плануєте, уявляєте, як. Ну, є ще варіанти, але поки що ми їх не озвучуємо. Ну, інші варіанти вже будуть не бюджетні. Можна ще зробити ще комфортніше, можна ще комфортніше добитися, але, ну, і різними способами. Там є якби складна автоматика. Ми складної тої дуже автоматики не ставили, бо там треба з електроприводами. Не пробували, скажімо так, воно трошки задорого, нема таких клієнтів. Але є ще в мене деякі ідеї з часом, хто буде слідкувати за каналом, можливо, дасть Бог життя, ну, ще не знаю, в якому році, просто немає місця, де робити котельню, можливо, я собі буду робити. І буду перш на собі реалізовувати, можливо, когось зацікавить ще такі моменти по регулюванню температури будинкові. Наразі всім дякую за перегляд. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, лайкайте, критикуйте. А зараз всім до зустрічі.
Відео.